Ситуація зі станом річки Десна у межах міста станом на ранок вівторка, 10 вересня, трохи покращилася. У Чернігові продовжує діяти заборона на відвідування пляжу «Золотий берег», купання в Десні, вилов риби та використання річкової води. Про зняття обмежувальних заходів повідомлять після стабілізації ситуації. Про це йшлося на нараді в муніципалітеті, де обговорювали ситуацію з екологічним лихом. Нагадаємо, забруднена вода з Росії прийшла через Сейм. Зранку понеділка, 9 вересня, в районі пляжу «Золотий берег» спостерігався різкий запах від води, осад, плями забруднення та мертва риба.
Перше, що треба чітко, я про це говорю постійно, чернігівцям з точки зору ситуації дуже складної і неприємної, яка є забрудненням річок, можуть бути, в принципі, спокійні в тому плані, що воду, яку ми споживаємо, вона з свердловин. Не треба паніки, ця вода, яка в Десні, вона, якби, крім нашої переживання за екологію, за рибу, за майбутнє річки і інші наслідки, ми цю воду не споживаємо.
Заступник міського голови повідомив, що всі служби, які потрібно, задіяні до вилову і захоронення мертвої риби у спеціально відведеному місті, та інші заходи, які місто здійснило в рамках того, що можна було зробити власними силами в межах Чернігова.
Станція аерації, яку ми з своєї ініціативи, тому що треба ще розуміти всім, що це подія не місцевого значення. В законі чітко прописано, якщо дві або більше областей, або дві або більше держав задіяні, це подія вже там загальнонаціонального, грубо кажучи, масштабу, і ми, або обласного як мінімум, і ми в цій історії чітко мали б виконувати доручення, які нам дають вищестоящі органи. Але жодного доручення ми не отримували ні від кого, і відповідно ту станцію, яку ми зробили, це наша була ініціатива власна. Ми її зробили, в принципі, щоб подивитися, чи вона працює і який від неї толк. Толк є, ми вчора це чітко побачили.
Чернігівводоканал не є відповідальним за річкову воду, проте використали знання з очистки стічних вод, і їхня ідея аерації насичення води киснем спрацювала. Щоправда, таких установок мало би бути багато, і застосовувати їх треба було по всій протяжності забруднених водойм. Вище за течією від Чернігова йшлося на нараді.
Технологія очистки стічних вод, яка використовується практично у всіх водоканалах України та й в Європі, вона є класична і означає те, що в спеціальні аеротенки подається кисень і під дією кисню розчиняються сполуки амонію, азоту, частково фосфору. Так от, ми зробили міні-аераційну таку споруду, яку за допомогою там три локації, яку за допомогою кранів ми опустили на 4 метри глибини, от, і підключили до компресора. Зробили заміри кисню до цієї аераційної установки. Кисень на той час ще був, показник був 4.
Після аераційної установки за 200 метрів кисень вже становив 5,7. Тобто ця аераційна установка допомогла створити додатковий розчинний кисень у воді на 1,7 одиниці.
Свої напрацювання Чернігівводоканал продемонстрував міністерці захисту довкілля та природних ресурсів України, повідомив очільник комунального підприємства.
Багато таких установок у кожному населеному пункті дасть змогу і дає змогу надати додатковий кисень розчинний у воду. Таким чином, в суботу ми всі наші там креслення, напрацювання передали керівництву басейнового управління Чернігівської області. І контакти, де ці аератори виробляються в Україні, ми передали. Надалі ми можемо надавати технічну допомогу там на нашій матеріальній базі, яка є, тобто допомогти зварити ці конструкції, там, консультаційну допомогу надати. Тобто це справа реально організацій, які і установ, які безпосередньо опікуються поверхневими водами України.
У матеріалі на сайті Чернігівської ОВА розміщені фото, як міністерка відвідала аераційну установку водоканалу на Десні. А в тексті повідомлення йдеться, цитую, «Серед ключового – заходи з аерації демонструють позитивну динаміку. Світлана Гринчук доручила Держагентству водних ресурсів України взаємодії з ОВА та іншими службами визначити пріоритетні ділянки для встановлення додаткового устаткування. На ділянці річки Десна перед Черніговом продовжуються заходи з насичення киснем поверхневої води. У точках аерації вміст кисню за 2 доби подвоївся.
Я так з вашої доповіді зрозумів, що коли приїжджала міністр сюди в Чернігів, то ті, хто її супроводжував і показував, ну, крім вашої станції, не було їм більше чого показати, там вони повезли там, і розказували, як це важливо, правильно? Більше ж не було об'єктів, які можна було презентувати і показати в рамках цього. Хоча, на мою точку зору, і ну, мені здається, що вона досить об'єктивна, керівництво області, вони проспали цю ситуацію. Цих установок треба було ставити набагато більше до Чернігова. Зараз вони після приїзду міністрів тільки планують їх ставити туди далі по течії, уже за Черніговом. Але чому цього не було зроблено тиждень до цього і чому чекали, поки приїде міністр, щоб про це почати думати, це для мене велике питання. Тому що ми в місті, я вважаю, якісно відпрацювали все, що могли зробити, ми зробили. Купа державних чиновників, які начебто займаються всіми цими екологічними питаннями, басейні управління там. Я пам'ятаю, колись, чи в 20-му році, чи в 21-му мене запросили На захід, обласна адміністрація, це було в парку Хмельницького, святкували День Десни, День річка Десна. І там я побачив, я не знав, що стільки у нас структур займаються цією історією. Було б добре, якби вони оприлюднили або хтось оприлюднив їхні заробітні плати, штатну структуру і порівняти з тим, що вони зробили.
Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України на своєму сайті поінформувало, що станом на ранок 10 вересня в районі Чернігова фіксується покращення ситуації та поодинокі факти загибелі риби. За попередню добу на території міста зібрали та утилізували 25 кілограм загиблої риби, повідомляють у міністерстві.